Всім привіт, всім хай, всім ку, Вайперьонок на зв'язку. Друзі, а якщо вам скажу, що оцю прикольну естешечку можна отримати безкоштовно, не вкладаючи ні копійки, ви мені повірите? Давайте я вам зараз розкажу, покажу, що потрібно робити, щоб отримати собі оцю прикольну естешечку преміумну. Дивіться, сьогодні з'явився магазин жетонів серії Легенди натиску. Тобто, що це означає? Я гадаю, ті, хто дивляться Twitch Drops, ну, розуміють, що потрібно робити. Просто вам потрібно дивитися в певні дні, в певний час трансляції на Twitch від ВГ, які вони будуть транслювати натиск. Що вам потрібно? Вам потрібно просто дивитися ці трансляції, там дві, три, чотири години, отримувати оці жетончики і потім ці жетончики обміняти на Лансена, або ж на ПТшечку німецьку сьомого рівня, або ж на Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М преміумну. Але, але я радив би всім взяти Лансена, в кого немає. Дивіться, останнім часом ВГ почали за жетони вкидати восьмі рівні. Досить непогано. Якщо раніше там сьомі, шості постійно були, то зараз вони поступово починають вводити вісімки. Ви скажете, що Лансен, фу, він не класний, типа, на що його отримувати, але знову ж таки, хто не донатить в гру, той може отримати цю естешечку за безкоштовно. Просто там включити свій телефончик чи включити на комп'ютері, хай там подивиться трансляція, заберете жетончики і тоді нафармите собі цих жетончиків і отримаєте Лансена. От дивіться, перед вами я зараз показую ті дні, коли будуть трансляції. Е, саме цікаво, що виходить, в кожен з цих днів ви можете отримати по п'ять жетончиків. Але в останні два дні, коли вже буде е, полуфінал і фінал, ви зможете отримати по десять таких жетончиків. Тобто за останні два дня ви можете залутати собі двадцять таких жетончиків. Тобто ви можете собі забрати один із премів, який вам цікавий, і ще якісь там плюшечки собі налутати, які вам потрібні будуть. Дивіться, що по Лансену. Лансен — це відносно така мобільна естешечка, да, там пробиття не ахті ББшечкою, під калібром трошки краще. Ви скажете, на підкалібрах фармити і на ББшках може пофармити. Я свого часу його отримав, не пам'ятаю за що. Я його отримав, я на ньому досить багато відіграв, досить багато відфармив і скажу, що досить прикольна, приємна, комфортна естешечка. Сьогодні от залетів, а думаю, покатаю трошки, задаю, що воно таке. Залетів на прохі, там пролетів, посвітив, насвітив. Ну, прикольна тачка, не знаю, ну прикольна. За безкоштовно це досить класний апаратик. Зберігаємо цей відосик, нотуємо собі, що потрібно дивитися от в такі дні, як перед вами Twitch дропсики.
І забираємо ці жетончики, і потім в кінці отримуємо свою круту СТшечку. Дивіться, в мене знайомий почав грати так, ну, нещодавно почав грати, ну відносно нещодавно, і в гру не донатить. Але він до цих всіх Twitch дропсів, він собі налутав вже досить непогано премчиків. Плюс залутає ще ото Лансена, плюс залутає ще вроді тридцять четвірку Т тридцять чотири і, і до того ще всяких рівнів таких сьомих, шостих налутав. І скаже так, блін, чувак каже, я не донатю, і в мене вже досить нормально, каже, так техніки. Тому, типа, навіщо мені донатити? От саме для цього і потрібно дивитись Twitch дропсики і забирати техніку на халяву. Спішив з вами поділитися цією новиною, можливо, хтось там пропустив, неуважний. Дивіться, поділився, зберігайте, діліться своїм другом. Від вас прошу відгук в коментарі. Будете дивитись, не будете дивитись, як вам цей Лансен, чи що ви оберете з цього, що перед вами. Цікаво буде почитати. Пальчик вгору, пальчик вниз. Хто не підписався, підписуємося. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі.